Щороку у північно-марокканському місті Ассила організовують фестиваль настінного живопису, який є гарною платформою для кар'єри багатьох художників. Марокканська художниця Маліка Аґезней вперше приїхала сюди тридцять п'ять років тому.
J'aime peindre en grand et la, la gravure, c'est mon côté un peu fourmi, là où je travaille, je, je bricole un peu, je fais les petites techniques que j'aime.
Я люблю писати монументальні твори. Гравюра – це дещо інше. Я займаюся також і нею. Техніку художніх мініатюр я теж люблю.
Ça fait l'équilibre.
Це створює певний баланс, але загалом я віддаю перевагу тим художнім формам, які вимагають простору.
Comme je n'arrive pas beaucoup à peindre en petit, parce que les formes que je fais, elles ont besoin d'espace.
Художниця пригадує, як три з половиною десятиліття тому під час першого фестивалю в Асилі їй несподівано довелося поєднати обидві мистецькі техніки.
En mille neuf cent soixante-dix-huit, j'étais invitée en tant que jeune peintre pour faire un, un mural, une fresque murale.
З сімдесят восьмого року мене, молоду художницю, запросили написати фреску. Я скінчила її, у мене ще залишався час.
Et j'avais fini ma fresque et j'avais encore du temps devant moi et je, je, je suis allée à l'atelier de gravure.
Тож я пішла до майстерні граверів.
Il y avait des, des, des graveurs qui étaient là et qui étaient des, qui étaient des grands noms de la gravure.
Там працювали гравери, добре відомі в мистецькому світі.
J'ai pris une plaque, une petite, toute petite plaque, et j'ai commencé.
Я взяла зовсім маленьку пластину і почала роботу.
Et puis c'était parti, voilà.
В Асилі на той час майже не було світла.
Asilah était presque sans lumière, euh, il n'y avait pas d'eau et on avait des puits, donc euh, on travaillait et pour rincer nos plaques, on était obligé d'aller puiser de l'eau, ce qui fait que c'était une partie de sport et de travail.
Не було води, щоб сполоснути наші гравюри. Ми змушені були йти до колодязя. Тож це був водночас і спорт, і робота. Згодом Маліка вдосконалювала техніку у Нью-Йорку та Парижі. Сьогодні художниця славиться своїм унікальним стилем гравіювання.